Одеський театр юного глядача після короткої відпустки повертається до роботи. На сцені вже другий тиждень йдуть репетиції. Трупа готується почати новий сезон.
Весь наш дружній колектив працює. Ми закінчуємо приготування до нашого 93-го театрального сезону. Ми його символічно назвали сезон нескорених. В п'ятницю, 9 вересня, всіх запрошуємо на відкриття. Відкриваємо виставу «Лісова пісня» о 18:00.
А у суботу ввечері відбудеться знаменна подія. Артисти зіграють візитну картку театру – виставу «Кайдашева сім'я», якій цього року виповнюється рівно 30 років. Трупа активно репетирує та готується до ювілею.
Варіть і печіть собі самі, я вам не наймичка. Сташа, я її приб'ю. Я не наймичка, схватив. Я пускаю, не можу дивитися. Ми дуже любимо цю виставу. Свого роду це наша візитівка, тому що її поставив покійний нині наш головний режисер Володимир Михайлович Наумцев, який пропрацював у нас 25 років з нами, з усіма. Ми її дуже любимо, так плекаємо, шануємо.
Звісно, за 30 років у спектаклі відбулося чимало змін, але деякі артисти сьогодні грають своїх персонажів так само, як це робили 30 років тому.
3 дні хата стоїть не метена.
Не три.
Ну, 2 дня, сьогодні третій.
Не два, а один.
Так, сину, так. Тримай руку за жінкою, матері не можна в своїй хаті слова сказати.
Одна з таких дуже класних актрис, яка грає Кайдашиху, це Валентина Гульченко, заслужена артистка України. Вона грає саме от цю виставу, вона починала грати, їй було там років 40, мабуть, ще це був навіть не її матеріал, але за своєю характеристикою вона дуже гарно зіграла цю роль, її умовив режисер. І так вона грає цю роль.
А інші артисти разом із виставою встигли подорослішати, змінити ролі, але розлучитися з Кайдашами так і не змогли.
Історія дуже проста. У 1992 році ми зіграли прем'єру цієї вистави. Я грав Карпа, був молодший на 30 років. Вже пройшло 30 років, я вже граю батька Кайдаша. Так все швидко сталося. Були молоденькі-молоденькі, стали вже такі сиві, вже сивина в волосі. Отак.
Це моя була перша серйозна роль. Я грала роль Милашки, це молодша невістка. Потім я трошки росла, росла, виросла, і режисер мені перевів мене на іншу роль, на роль старшої невістки Мотрі. Я дуже любила і ту свою роль, і цю дуже люблю роль. Це моя така одна з найулюбленіших ролей, але взагалі-то прийдеться колись <laughs> і попрощатися з цією ролью, але ще поки що граємо.
На місце старших артистів приходять молоді, не менш талановиті. Самовіддано і наполегливо вони працюють над новими ролями.
Мотре, а твої батько-мати дома?
А? Дома тобі нащо?
А мої вже з ярмарку повернулися, йдуть до вас свататись.
А виділі тобі сватися, о.
Йдуть до вас свататись.
Ой, Карпе, ой, лишенько, що ж це буде?
Та не бійся, Мотре, не з'їдять тебе. Ввечері розкажеш.
Олександр Давлатян – новий виконавець ролі старшого сина Карпа. Артист упевнений, безсмертна класика і сьогодні залишається актуальною, насамперед для юних глядачів.
Ми можемо зразком, прикладом ось цих сварок, що потрібно жити в мирі, в злагоді, вирішувати конфлікти на місцях, а не розносити це. І отак змалку потрібно дітей до цього привчати.
Карпе! А чом ти своїй жінці нічого не скажеш? Що вона мене не слухає та діло не робить?
А це ж хіба не діло, не в піжмурки ж граю.
Мотре, слухай матері.
Якби я могла розірватися надвоє, то я би хату мила і коло печі стояла. І матір слухала б твою.
Яскраве обличчя у плеяді молодих та талановитих Тетяна Полякова, виконавиця ролі молодшої невістки Мелашки. Для артистки ця роль стала першою серйозною роботою у театрі.
Ця вистава, вона незламна, можна сказати. Її можна перекладати на всі події, які відбуваються. І війна це теж має бути. Можна знайти щось заспокійливе, можна знайти якісь прототипи людей, які зараз у нас на головних ролях в житті.
Артисти кажуть, сьогодні достеменно знають, для чого виходять на сцену. Говорити з глядачем, говорити щиро про те, що відбувається, і разом працювати заради перемоги та заради миру – головне завдання трупи.
Там у нас є символ груша, яка оце дивиться на все, слухає і тихесенько сохне. І щоб наша груша не засохла, ми маємо не сваритися, не робити щось таке, об'єднатися і поливати цю грушу, щоб вона зацвіла.
30-річчя Кайдашевої сім'ї на сцені театру відсвяткують у суботу, 10 вересня. Цього ж дня у театрі відбудеться ще одна важлива подія – відкриття виставки робіт юних художників, глядачів театру.
Виставку «Разом до перемоги» ми анонсували місяць тому. На протязі цього часу дітки, наші глядачі, Приносили нам свої роботи, художні роботи, витвори. І ось 10 вересня о 12 годині ми їх запросимо на нашу виставу «Клубок казок», а потім після вистави буде святкове відкриття нашої виставки. Запрошуємо також всіх наших глядачів. Виставка в нас буде проходити на протязі всього вересня, тому чекаємо.
А поки що у театрі йдуть фінальні репетиції перед початком сезону. Артисти зранку до вечора пропадають на сцені, готують прем'єри та сюрпризи для публіки та з нетерпінням чекають на нові зустрічі з глядачами.
Ей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Гей!